Обов'язково пропишіть до цих цілей підцілі або ж мотиваційні речі, які вас будуть тримати. Картинка має бути не просто картинка. Я часто, до речі, бачу, вже заготовлені карти бажань приїжджають. Просто фотка машини може не драйвити взагалі не той автомобіль, який запалює вас. Тому насправді я роблю по дуже простій методиці. Кілька тижнів, наприклад, грудня я думаю, прописую собі просто в список. Пізніше просто гуглю і дивлюсь те, що мене запалює. Друкую на форматі 10 на 15, доволі великий формат. І на один ватман чи на декілька склеєних розташовую. Розташовувати можна від простого до складного, розташовувати можна по сферах там здоров'я, бізнес, дохід, відпочинок, або ж все-таки по етапах. Таке буває, коли людина зробила карту і її від неї трохи лячно, і якийсь період вона взагалі все саботує. Тут обов'язково потрібна вам моя допомога. Я коуч та психолог, тож комбіновано якісно допоможу вам як з проблематикою, так і з цілями.